Херсон же у цьому особливий. І, як запевняють художники, цю родзинку будь-що варто зберегти.
Є таке чітке бачення Херсона як великий цікавий центр культури, чи це музей сучасного мистецтва, який ми таки будемо чи строїти, до студентського міста, де з музикальними, театральними фестивалями. У нас середа, середа вже досить зріла для того, щоб проводити такі мероприятия, як фести. Тому Херсон от бачиться як молодіжне, студенческое фестивальне місто. Я сам херсонець, просто тридцять років не жив у Херсоні, приїхав і знайомився з іншим Херсоном, котрий я знав там. І це було дуже е, цікаво і, е, і перспективно робити якось е, гуртом щось таке, котре, в общем, ти не, не помічаєш як колективна праця. А тут движення, тут ціла спільнота зі своєю історією, зі своїми школами. Це гораздо інтересніше було, чим живопис на той період. Тому і відсутність галереї в Херсоні. У мене якось так майно, тому я це майно от якось так от вложив в мистецтво. Создав галерею у хаті у себе. Ну, це що сродні, ти живеш внутрі событий, внутрі картин, і це дуже цікава позиція для митця. Мабуть, цікавіше була спільнота сама, самі люди, самі митці, які я тут у Херсоні познайомився.
Fashion.
Fashion.
Серьезно, модели будешь ты одна.
Мне кажется, что делать? Сначала вот это вот.
Только в Париж или в Милан. Следующее совещание будет в костюмах.
Да.
Как в этот, масонская ложа.
Красиво.
Слава, твоя подруга.
Слава, Слава, на руки возьмешь?
Скоро.
На руки запланировано.
Сначала первое, это под мостом какой-то супермостик. Потом я все-таки хотел на конку посмотреть.
Хорошо, значит... Хорошо.
Потом нам нужно найти где-то лес.
Я знаю, где лес есть.
И, и потом к бабульке.
Це народної художниці Поліни Райко, котра здивувала та мистецький світ своїм творінням, яке вона відтворила в Олешках.
В общем, это наша Полина, только такая эстетизированная Полина. Мы решили взять ее как сюжеты. Семен доработал трафареты.
Называется коллекция «Примари поліни Райко». То есть они такие черно-белые, такие привидения. Немножко такой, как, какой-то такой рентген, потому что на первый взгляд может показаться, что Полина такая вся радужная, такая живописно экспрессивная, но она, как я чувствую, все-таки прошла через массу трагических каких-то таких событий, вот, и они э, отображены в коллекции.
Вот в домике, да, смотри, какие, то, что надо.
Да, это, это гемор еще тот.
Не, просто эти дома старые, они, это беда для них. Влага это все.
Влага, да?
Надо убивать так мало, если людей, они
Огромная.
Да, небольшое. Ну, может быть, это такая будет, а, э, типа, да, знаешь, вот, но привидение, оно же не маленькое.
О, что-то происходит.
Когда я приехала сюда, я просто была поражена, потому что это что-то такое невероятное. И пришла к ребятам с идеей сделать именно фэшн-коллекцию, такую, чтобы, ну, чтобы просто вот ах.
Не хватает, тебе надо поставить на какой-то стул.
Очочка, очочка мне твоих не хватает.
Ой, красавица. Класс, хорошо.
Либо лоферы остаются.
Для мене Поліна Райко – це вдохновення, це підтвердження того, що може підтвердитися у судьбі митця. Я відчув ту хвилю, яка мені гармонійна, цікава і е, е, Дуже продуктивна, в якому ключі? В тому, що це дійсно витвір мистецтва з долею мистецтва, типовою для багатьох випадках. От по тій же тематиці в неї дуже ключова робота, яку вона дуже, дуже ну, відмічала і любила. Це ось, ось ця робота називається «Дорога до раю». Вона почала малювати в шістдесят вісім шістдесят дев'ять років, <laughs> за п'ять років создала історію свого життя, історію в, от, в цих пейзажах, котрі вона перенесла на стіну. Там можна побачити якусь там рослинність, але їй щось не хватало, як вона казала, мені писати не, не, не на чим. Тому ми і вирішили їй холсти привезти. Коли привезли холсти, ну то ж, ну, я вже багато розповідав, що ми буквально там тиждень розминулися, вона як померла. І, і ось до будинок розмалювала, і все, проєкт з-, з-, закінчився.
И вот нас она тоже по-прежнему вдохновляет. Мы приезжаем сюда, смотрим какие-то новые элементы э, и перерабатываем их. Она вдохновлялась всем, чем видела, ходила в плавни, смотрела какие-то там журналы. Это бесценно просто, что то, что есть внутри, может вот вы, выплеснуться вот в этот такой загадочный и прекрасный мир. И она это, этому позволила случиться.
Ну, фонд именно поэтому і взяв на себе таку відповідальність придивлятися за домиком, да, щось за будиночком, щось, щось робити і інтригувати суспільство на якісь дії.